Скоро середина осені, тому незабаром розпочнеться опалювальний сезон. Які суми українці будуть платити за опалення домівки? Докладніше далі. Опалювальний сезон в Україні зазвичай розпочинається в середині жовтня, приблизно п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. Точна дата залежить від погоди, і якщо температура тримається на рівні восьми градусів протягом трьох діб, то місцеві адміністрації вмикають опалення. Про це розповідає видання «На пенсії». Наразі відомо, що в столиці сезон розпочнеться з п'ятнадцятого жовтня, а от одеситам вже кілька років поспіль опалення вмикають після першого листопада. А щодо цін, то ще з початку воєнного стану призупинили підвищення тарифів на газ, гарячу воду та опалення. Мораторій продовжує діяти і цього опалювального сезону. З першого травня двадцять четвертого до тридцятого квітня двадцять п'ятого року «Нафтогаз України» зафіксував тариф на газ на рівні семи гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. У інших постачальників ціна варіюється від семи сімдесяти до дев'яти дев'яноста дев'яти за кубометр. У жовтні жителі багатоквартирних будинків отримають три платіжки. Це пов'язано з тим, що в Україні знову запровадили технічне обслуговування багатоповерхівок, за яке українцям доведеться платити зі своєї кишені. Для теплопостачальних компаній ціна газу залишиться на рівні семи тисяч чотирьохсот двадцяти гривень за тисячу кубів для населення, а для бюджетних установ шістнадцять тисяч триста дев'яносто гривень за тисячу кубометрів. З червня цього року в Україні зріс тариф на електроенергію, проте вже з першого жовтня частині населення доведеться платити за новим тарифом. Більшість українців продовжить платити у жовтні по чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Проте українці, які використовують електричне опалення, електричний котел із затвердженим проєктом, у жовтні платитимуть за електрику менше – лише дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Згідно з постановою Кабміну, такий тариф передбачено протягом всього опалювального сезону, а саме з жовтня по квітень. Однак він діє лише за перші дві тисячі кіловат-годин на місяць. Якщо використати більше, доведеться платити за стандартним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Пільговий тариф діятиме протягом опалювального сезону, навіть якщо ви не користуєтеся опаленням. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.